Перший тайм ми провалили. Була розмова в перериві з футболістами. Вийшли на другий тайм. Ну, ми у більшості наладили чуть ігру, але не реалізували моменти.
Чого не вистачило якраз у завершальній стадії, тому що команда суперника, здавалося б, грала якраз на утримання рахунку і якогось останнього. Чого саме?
Великого бажання не хватило. Завершення, не було завершення хорошого. Кінцевого завершення не було.
Арбітр додав там чимало часу, і команда мала декілька до останнього, здається, боролась, і на загострення йшла. Саме хтось мав взяти на себе лідерські якості, чи як ви вважаєте?
Ну, вроді хлопці брали на себе, ну не реалізували моменти. Були моменти, ну добре зіграли команда в обороні. Дінас в защиті з воротарем разом молодці. Відбились.
Тиждень є до, скажімо так, західноукраїнського такого галицького дербі. Востаннє з Карпатами ми грали у Кубку України, вже там 5 років, здається, минуло, там, чи 4 точно. Які будуть налаштування? Це серйозний матч проти лідера нашої групи.
Буде налаштування у нас хороше. Я думаю, що треба вміти тримати удар. Я маю в виду, що по сьогоднішній грі зробимо правильні висновки і готуємося на Карпати.